Чого вчить нас сьогоднішнє свято? Така основна думка: Марія несе благословення. Тобто бути, я придумав таке нове слово, благоносцями. Бути людей, які несуть благодать. Ось чого нас вчить сьогоднішнє свято. Нести благословення. В простих словах, в простих діях. Наприклад, коли ми говоримо від серця один одному «доброго дня», і ми хочемо людині доброго дня, або кажемо «дякую», або «перепрошую», або кажемо «благословляю тебе». У мене є один знайомий, ми з ним розмовляємо, і він мені говорить після того, каже: «Благословляю вас, владика». Кажу, і я тебе благословляю. Як красиво, правда? Благословляю вас, владика. Так, ну, єпископ благословляє, але і єпископа благословляють. Коли ми обговорюємо когось, то що ми робимо тоді? Коли ми когось осуджуємо, тоді ми злословимо. І дивіться, ми кожну мить, по ідеї, в кожній розмові вибираємо, чи ми будемо людьми благословення. Допустимо, ми говоримо про якусь важку ситуацію, а потім говоримо, хай Господь його благословить. А якщо ми говоримо, щоб він не знаю, що йому там сталося, наприклад, у нас на Закарпатті кажуть, фраз богопобив. Не знаю, ко той фраз, але це не благословення. І в моменті, коли ми так робимо, то що відбувається? Ми не даємо місця Богові, ми як даємо місце якомусь фрасові, а цей фрас то точно, що чорт. І ми можемо навіть на це не звертати увагу, що ми на щодень в простому спілкуванні, бо Марія і Єлизавета – це є просте спілкування, може бути, що ми не звертаємо увагу на те, чи ми тепер несемо благословення, чи не несемо. Згадайте, що сьогодні відбулося, що я згадав, що я сьогодні три ружанця помолився, мав таку нагоду, бо їхав там і так далі. Тобто мав цей час до обіду. Тобто в моменті, коли ми молимося Розарій, то ми благословляємо, ми перебуваємо в простор, в просторі благословення.
Коли ми на службі, так, дивіться, тут теж не все так однозначно, бо можемо сидіти і оцінювати, і осуджувати, ага, позирай, опять телефон не включила, ну. Та фраз бо її побив. Та той піп проповідь каже, а вона телефон не включила. Є такое? Є. І що ми тоді робимо? Ми осуджуємо. Ми оцінюємо. Ми збираємо досьє на людину. Ага, опять, ну, то виділись, то ні? Так будемо мати про що говорити після служби. Аню, виділась? Так виділа, ну, так. Тать пак ні. І що тоді йде через нас? Тоді йде через нас злослів'я, тобто зле слово через нас виходить. І дивіться, ми часами на Бога можемо ображатися, що Він щось не робить, але Бог обмежений, тепер зверніть на це увагу, бо це дуже така глибока думка, Бог обмежений нашою закритістю. Якщо ми на нього закриті, тобто не, не даємо місця йому, щоб він благословляв цей світ, то він обмежений через нас. Розумієте? От коли ми збираємося і починаємо молитися і благословляти, ми даємо місце Богові, щоб Він через нас благословляв. В моменті, коли ми цього не робимо кожен особисто, Бог не може благословити цей світ. Чому? Тому що ми закриті, а ми Його звинувачуємо. Це проста математика, брати і сестри. Чим менше людей у світі, які моляться, чим менше людей, які благословляють, тим менше добра на світі. Бо коли ми не молимося, не благословляємо, тоді ми що робимо? Скоріше за все, ми когось осуджуємо. Себе засуджуємо, інших осуджуємо, нарікаємо. До цього додається страх, боїмося. А потім, щоб цю напругу внутрішню якусь спровадити, ми починаємо, хтось п'є, хтось їсть, хтось ще щось там робить, дивиться дуже багато, щоб відволіктися. І здавало бися, що ніби ми нічого поганого не робимо. Зверніть увагу. А що ми, отче, не вкрала, не вбила, нікому нічим не зробив поганого. Але чи ти був людиною, яка благословляє цей світ? Що виходить через тебе в цей світ? Що йде через твої думки? Що йде через твої слова? Сьогодні був у мене такий випадок, я насварив одну людину.
А потім іншій людині сказав, що я насварив цю людину. І тому що це була перша така подія сьогодні, коли я відчув, що я щось зле зробив, тому що це не було обговорення дорослих, це було таке, ну, якби в цьому бракувало благословення. Я відчув, що я втратив оцю присутність якусь, якусь Божу. Я потім подзвонив до цієї особи і сказав: я благословляю тебе, я перепрошую тебе, я благословляю і тебе. Другій особі задзвонив, який сказав про цю особу, яка вона погана. Благословляю і тебе благословляю. Сьогодні, властиво, особливим чином е, цей, цей образ Марії, яка зустрічається з Єлисаветою, запрошує нас до того, щоб ми наново переосмислили і досвідчили сьогодні силу благословення. Ви можете тут сидіти, і ви можете, дивлячись на мене, говорити: я благословляю владику, благословляю єпископа, а я благословляю вас. Тому що коли я проповідую в благодаті про Божу присутність посеред нас, про те, як працює благодать, я благословляю. Коли я молюся, я благословляю. Коли я прославляю Бога, я благословляю. Послухайте, які прості слова ми сьогодні чули в посланні Павла до римлян. Благословляйте, а не проклинайте. Запам'ятайте це сьогоднішнє слово. Так, звісно, там є розписане це навчання. Він говорить: благословляйте тих, хто зле чинить вам. Тому що якщо ми не будемо благословляти того, хто чинить нам зле, а що значить благословіння? Це не значить, що ми згідні на то зле, яке він робить. Це не значить, що ми хочемо, щоб ця людина продовжувала. Але якщо я не благословляю того, хто мені вчинив зле, то що я роблю? Як я можу благословити людину, яка мене скривдила? Господи, захисти мене від цієї людини. Господи, я звертаюсь до Господа, це слова благодаті. Господи, наверни цю людину. Чому і хоче Господь, щоб ми благословляли? З однієї сторони, коли ми благословляємо, ми захищаємось від зла, щоб той фраз не володів нами, бо він хоче, щоб ми проклинали. Нам потрібно зрозуміти, що є, по ідеї, дві опції. Є злословити, тобто проклинати, або благословляти. Інших опцій немає.
То це дуже просто. Але чи ми є цього свідомими? І, властиво, наша, наша християнська постава в цьому світі має бути, що ми є людьми, які є носіями благословення. Незалежно від обставин, завжди можна благословити. Завжди можна звернутися до Бога про допомогу. Боже, дай мені мудрість, дай мені мужність, дай мені світло, дай мені силу. Навіть я можу за людину і не молитися, я можу лише звертатися: Господи, благослови мене. Благослови, бо повбивав бо, як то кажуть, правда? Це буде щиро. Вийде тоді з нас, якби та напруга, та біль. Правда, багато хто, коли страждає, виходить ця біль, але властиво ця біль має вийти як якийсь крик зі зверненням до Бога, щоб Він благословив мене. Цього нам треба вчитися. А для того, щоб цього вчитися, нам потрібно, щоб це благословення, цей спосіб благословення, він був нашим нормальним способом життя. І якраз цей простий спосіб молитви вервички, який ми отримали, що молимося «Отче наш» і десять разів «Радуйся, Марія», або в кожному випадку молимося одне «Радуйся, Марія», «Радуйся, Марія», тобто це звертаємося до Марії, звертаємося до Господа, звертаємося до Духа Святого, благодаті повна. Чого вона була благодаті повна? Тому що вона кожну мить приймала благодать. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Ми коли це говоримо, ми відкриваємося. Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Ми цими словами відкриваємось на Духа Святого. А далі просимо: Пресвята Марія, Мати Божа, молись за нас. Тобто, коли ми говоримо «молись за нас», ми просимо, щоб Господь дав нам через її заступництво, дав нам прямо свою благодать. За нас грішних. Коли? Тепер. В цю мить. Це може бути і проста, ще простіша молитва. Просто Господи помилуй, Господи благослови. Благослови, благослови цю людину, благослови. І я вас запрошую до того, щоб ви сьогодні попрактикували, щоб ви помічали, коли ви перестаєте благословляти, коли ви оцінюєте, осуджуєте себе, інших, коли цей фраз туди заліз у вашу голову, у ваше серце, його вигнати можна лише Духом Святим. Духом Святим. І це проста дія, що я думками і словами звертаюся до Бога, благословляю, вона, ця дія, спричиняє, що виганяє з мого серця темряву. Пробуйте, благословляйте, помічайте, коли ваші серця закрилися, коли ви починаєте погане думати, не благословляти, і тоді швиденько переключіться. Любу простеньку молитву, навіть Ісус, Марія, пам'ятаєте, давно вчили нас наші бабці, дідусі, може і ви практикуєте ці молитви вистрілу, стрілісти молитви, простенькі. Ісус, Марія, Йосиф, Ісус, Марія, Йосиф, Ісусе, помилуй, Господи, благослови, Марія, допоможи. Це простенькі молитви, вздохи, погляди, які якраз так, як Марія прийшла і вона сказала Єлисаветі: мир тобі. Доброго дня, мир тобі. Просимо тебе, Маріє, свята Єлизавета, щоб ти випросила для нас благодать такої неустанної відкритості і уважності до того, щоб ми були благоносцями, щоб ми несли благодать, щоб ця благодать і тепер через наше служіння дала Богу і можливість щедро і щиро благословляти нас, наші родини, сім'ї, вашу парафію, нашу дієцезію, нашу державу.